Ну що ж, любі мої, друга частина теорії Тік Ток. Е, відео, ви бачите, я вже викладаю, суперовські класні, не соромтесь, надсилайте ще. Теоретична частина, і нам залишилося розглянути лише два напрями Тіктока. Це інформаційний і рекламний. Але одразу хочу сказати, що е, майже всі напрями між собою якось перемішуються. Яким чином, ви зараз зрозумієте. І так, інформаційний. Все, що стосується подій в нашій країні, в світі, природи, погоди, і нам видають цю інформацію, навіть рецепти, які ми нам пропонують приготувати, це все інформація. І здається, те, що є вашою творчістю, це теж інформаційний, а не розважальний тікток. Тобто, якщо ви займаєтесь, ну, наприклад, як Кіра, як Міра, моделінгом, і ви виставляєте відео з показом, як ви проходите цю доріжку, начебто рекламуєте себе, тобто надаєте інформацію про себе. Але якщо ви будете писати, що ви є вихованкою моделінгового агентства, ну, наприклад, Зоряниця, то це вже буде помість інформаційної і реклами. Е, дивіться, все, що ви співаєте, танцюєте, робите гімнастичні трюки, е, все це є інформація про вас. Тобто це інформаційний тік-ток. Ну, а рекламний, звісно, також поділяється на звичайну інформацію, коли купуєте у нас, у нас тут дешево і все інше, і на якийсь кумедний розважальний тік-ток, там, де, ну, наприклад, десь людина стоїть з протягнутою рукою і каже: ой, будь ласочка, адміністрація салону краси, дайте мені знижечку. Да? Тобто воно начебто розважальне, начебто з гумором, але все ж таки воно теж рекламне. Якщо ми будемо виставляти роботи наших вихованців під час заняття і рекламувати гурток, то це реклама. Але інформаційна реклама, бо будуть і ваші досягнення, і реклама. Тому нагадую, це лише теоретичне, а мені дуже хотілося б побачити, ну, багато ваших відосів. Дивіться, і Кіра, і Міра моделінгом займаються, Надійка дуже вправно і класно робить е, всілякі трюки е, з гімнастики. Е, ну, наприклад, Міра, Кіра дуже класно малюють, і Аліса, і ну, багато дітей малюють, можна робити навіть такі інформаційні тиктоки відео, де ви малюєте і ви показуєте, що ж ви вмієте робити.
Е, І що ще хочу додати, що е, ви дуже класні, і дивіться, в молодшій групі і Маргоша, і Мілана, ви теж вмієте робити багато трюків. Е, Маргарита е, дуже класно е, декламує вірші. Е, Якщо ви співаєте, як Микитка, це теж все годиться. Ілюшак, до речі, дуже класно впорався із завданням е, танцювати під музику, коли ми робили цю вправу. Тому дивіться, наші вправи – це не просто практичні заняття, а вони наближають нас до поєднання із соціальними мережами, для того, щоб ви робили свій контент більш доступним, більш рекламним, більш конкурентно спроможним, але ну, щоб ви не виглядали якось дурнувато, а люди поважали все те, що ви робите. Тому до зустрічі на заняттях, а поки що теорія, теоретична частина, дивіться.